Усім привіт! Ми з Аліскою гуляємо. Боже, я ледь вийшла сюди на Стрийську. Мені треба пройти таку дорогу, де досить мало людей ходить. І це якийсь капець був. По снігу, але ця коляска наша, вона пре по снігу, як має бути. Але все рівно треба трішки сили докласти. Зайшли на секонд. Аліска собі дещо побачила і не хотіла відпускати ніяк. Тільки треба буде випрати. І ще знайшла їй безрукавочку таку симпатичну і штанці. Потім вам покажу. Ми ще зараз підемо в торговий центр Фабрік. Може, я нарешті попаду в Юск, якщо тривоги не буде, як завжди. І використаю нарешті той подарунковий сертифікат. Зайшли ми з Аліскою на секонд. Вона побачила ці дві іграшки і <laughs> не хотіла їх відпускати. Треба буде їх випрати, вони в гарному стані. Вона дуже любить собачок. Я їх взяла. Ходимо, бродимо з Аліскою по Юску і не знаємо, що вибрати. Наче і нічого не треба, не знаю. Багато всього, але чи потрібно воно? Була я в Юску, вже йду від нього, нічого не купила, не знаю, щось не знаю, що нам треба, не можу знайти. Ага, Аліса, як завжди, з кульками. Ми ще зараз зайдемо в Сільпо, я хочу купити якусь рибу, бо якось м'ясо, м'ясо, м'ясо останнім часом хочеться якоїсь рибки. Ще купила їй такі маленькі резиночки, ними найкраще дрібне волосечко захоплювати. Аліса вчора, не вчора, а зранку проснулася і вся така поцарапана, ніби її кицька поцарапала, то вона себе так поцарапала. Хоча я навіть не бачила, що в неї нігті такі гострі були. Така бідненька. Сьогодні 7 лютого, і сьогодні у нас річниця нашого офіційного одруження, нашої розписки з чоловіком. Ми якось поїхали розписуватись дуже раптово. Ми до останнього якось не знали, де в нас буде весілля, чи у Львові, чи в іншому місті. Коротше, у нас тоді дурдом трохи був. Тато чоловіка домовився, щоб нас зараз розписали, щоб так було зручніше. І він нам дзвонить, каже, ходіть, розпишуть вас. І ми такі в зимових куртках просто там з дому поїхали, розписалися. Він ще зробив на телефон фотки якісь, але вони вже, напевно, не збереглися, бо вже того телефона і нема. Шкода, звичайно. Ми там такі смішні, за руки тримаємося. А весілля в нас було 14 лютого. Ми вінчалися і було весілля. А от 7-го в нас річниця офіційної розписки. Це вже в нас 8 років. Це макове або жерстяне весілля. Будемо сьогодні трішки святкувати цю дату.
Я зайшла, купила мармеладки чоловіку, він любить. Аліска кульку взяла і тримає ці мармеладки. Це йому міні-презентик. О, Аліска так і не спить з тими кульками. З Юки і з того мармеладного магазину. Ось такі мармеладки взяла. Аліса з тими іграшками і тим всім нічого не пускає. Зараз засне, все попадає. Ми вже прийшли додому, Аліска ще досипає. Покажу, що ми купили. Ось ці іграшки Аліска собі взяла. Зараз їх закину в прання і буде собі гратися. Їй дуже сподобалося, вона ж не хотіла відпускати взагалі. Собак дуже любить. І тут речі для Аліски. Взяла ось такі штанці від Zara. Абсолютно новесенькі. І також новесенька безрукавка. Якраз на Аліску. Ось такий презентик чоловіку купила. Якраз був цей магазин з мармеладками. Зразу запакований. Думаю, він потішиться. Я тут таку смакоту наминаю. Погріла собі філейку, яку вчора готувала. Налила на себе. Погріла філейку з овочами, додала ще сир. І так в мікрохвильовці погріла. Дуже. Це так просто і так смачно. Ось цю смакоту я тільки що наминала, готувала напередодні, тому що в мене чоловік зараз займається і він перед тренуванням має поїсти щось таке, якийсь білок. І я попробувала, яке воно смачненьке. Аліса вже спить, а я займаюся тут вечірніми кухонними справами. Прибираю, все складаю, що там потрібно в холодильник, що в посудомийку. Тут кружки понаставляли.
На.
Лев лавашиком ділиться. Ам-ням-ням-ням-ням. Що в школі їв?
Якісь ну, макарончики.
А тепер признавайтеся, хто помітив, що в мене червоні стрілочки. Був сьогодні такий настрій, дістала помаду матову і намалювала червоні стрілочки.
У нас обновочка на кухні. Ми дуже давно про це мріяли, і в нас буде тепер гриль. Ми ніколи не користувалися, будемо зараз вчитися, читати інструкцію і вчитися готувати на ньому. Хто має вдома гриль, напишіть, будь ласка, що ви найбільше любите готувати на ньому. Мені буде дуже цікаво. Розпаковочка з Ашану. Лев допомагає. Що ви мені привезли?
Так.
З Макдональдса бургер.
А тут ще дуже тяжке.
Це що? Печерички. Печерички.
Цей пазл мрії.
Угу.
Ще розмальовка.
Клас.
Ще пазли. Цей.
Ого, будемо грати.
Твістер.
Окей.
Мама, гриль!
Я бачила вже гриль. Якісь пундики. То ви вже їли їх? Перчики. Ось такий вітамін Д Алісі даємо. Кексики. Ще якісь штучки. Томат, помідор. Помідор.
Аліса, Аліса.
Огірки. Зараз м'ясо.
Мама, мені потрібно дати повністю помагати. Ліса дала ластівку стрілу, вона вже дуже рада.
Телятина. Вирізка.
Аліса, що ти маєш? Що ти маєш? Покажи.
Аліса наминає гречку з молоком і смішно пальчик тримає. Ну все, буду закінчувати цей влог. В наступному покажу вже вам, як готуватиму. Готуватиму пасту з рибкою. Я зараз часто викладаю влоги по 10 хвилин. Я думаю, що це якраз ідеальний час, щоб не набриднути вам. Дякую за перегляд, усім па-па і всім добра-бобра.